Доброго вечора, доброго вечора вам всім.
Натисни Alt дев'ять.
Ми сьогодні граємо в Ready or Not, знову ми повернулися. Андрій, привітайся з нашими глядачами.
Дай Боже.
Та й боже, граємо сьогодні в Ready or Not, будемо грати місію, а... як вона називається? Кінця землі. Починаємо ми з пляж Каваю.
Киця?
Каваю.
Киця землі?
А... Важкий, важкий стандарт. Тобто, киця, киця землі, так.
Киця землі?
Андрій, звернення. Саме головне, давай за кафедру. Потрібно звернутися для наших глядачів. Давай. Слухаємо вас.
Дорогі підписники, я надіюся, що ми наберемо п'ятсот підписників і хоча б тридцять лайків на кожне відео.
Ви чули його побажання.
Я надіюся, що воно попаде в рекомендації і ми нарешті станемо популярні і будемо заробляти хоча б п'ять гривень <chuckles> за якесь відео.
<laughs>
Бо ми бомжі.
Ви чули його побажання? Ви чули його побажання. Давайте зробимо так, щоб на нас підписалась певна кількість людей, яку він назвав. Ну, не дурно ми стоїмо, стоїмо в Америці в, в поліцейському департаменті під прапором Сполучених Штатів Америки. Ну, я думаю, ну, це не дарма. Чи ж ми не дарма сюди приїхали? Якось накидайте трошки підписоти, там, накидайте лайків, проявіть якогось активу. Добре, ми починаємо. Відео пише? Відео пише. Добре. Я надіюсь, зараз немає ніяких проблем зі звуком, мене все добре чути, відео запишеться звуком.
Ех.
Ой. Технічні неполадки. Перезаряджаюсь просто. У нас же просто було декілька невдалих спроб, ми записали відео, а воно в нас просто не записалося.
Бля.
Хоча б я нажимав початок записування відео.
Бо хтось бо хтось лох.
Я, я не знаю, чому то проблема, просто ця програма дуже сильно вимахується. А, мені це дуже сильно не подобається. Треба, може, якісь більш потужніше желізо зібрати, а?
Е.
Щоб без всяких тих проблем. Ні, ну у мене, в принципі, теж непогане желізо.
<laughs>
Хоча граю на ноутбуці. Доволі таки непоганий ноутбук. Asus, Asus.
Я який на компі, блядь.
О, ми починаємо з берега.
TOC to lead. Suspects have taken refuge in the area and are refusing to
Бля.
О, ти такий чорний весь.
cooperate. Move in, remember your R O E, and secure the area.
В чорному, в чорному вбранні, в чорних штанішках. Ну, я, в принципі, бачиш, під...
Будеш все коментувати?
Бачиш, я, я в принципі, під, е- під краєвид вдягнутий цей. Якраз в, в сорочці такій класній. Прям от тільки зараз лежаночку якусь тут розкинути.
Іде менчик вози.
І покупатися в морі. Добре.
А куди нам іти?
Ну, зараз прямо і наліво. О, чуєш?
Чую.
О, сюди, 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 сюди. Сюди. Давай, ти можеш пройти, в принципі, через гараж.
Бля.
Е, тут будь обережний, тут може бути розтяжки.
Двері відкриті.
Ванна.
Ладно, чисто.
Нема нічого.
Другий поверх, другий поверх в мене. В мене контакт.
Put your hands up now! Get down!
Та, другий поверх, другий поверх.
Don't move!
Будь обережний. Там бабка стоїть.
Police, hands up!
Бабка, цивільна.
О, дід!
Це, це не другий поверх, якщо щось.
У мене тут є цивільний.
Оу-оу-оу-оу!
Hands up! Arms out!
Сюди, сюди, до цивільного, до цивільного.
Я з другого поверху.
Put your hands up and get, police, get down! Move it! See?
Ну, а чого воно не появляється?
You did the right thing.
Андрюха, не спіши.
Got him.
Бля, в бачину мене взяв, пробив.
Lead to T O C. One in custody.
Стекнайна?
Trailer standing by.
Ти що, чоловіч? З таким не бавляться.
Якісь китайці.
Do you have anything in your pockets?
Правильно, непонятно.
Я думаю, що це якісь бразильці.
Good to go.
Ну.
Ну ти кримінал?
Entry team to T O C. Good to go.
Lead,
Нам не треба кримінал,
М?
this is T O C.
ми, ми це...
Continue mission.
Ми це...
T O C to element.
це... Ми, ми засуджуємо це.
Notifying trailers.
Воу!
Get down now!
Ти що, його вбив?
Police, don't move!
Молодець.
T O C. One down.
А як ти його вбив?
Lead, this is T O C. Proceed with mission.
А як ти його вбив, Андрій?
They're buckled up and good to go.
<laughs> Ну, та якого?
The body bag.
<laughs> Element to T O C.
Maintain use of force.
One officer down.
Опа! Сюда. Так, це, це просто невдала зброя.
Я в тебе стільки патронів всадив на.
This is T O C.
Ой, ой.
You failed your objective.
Добре, ви це не бачили, ви це не бачили.
Collect what you can, report to T O C
Зараз перепройдемо місію, все заново зробимо. Я просто хитріший, чим ти, я більш розумніший, чим ти. I'm smarter, I'm stronger, I'm better.
Я в тебе стільки патронів всадив.
I'm better.
І ти оружие фабрики, спасти гражданських, на порядок. Ай, бля.
А там треба передати е, вічдоки про гроші і про цю якусь там станцію по виготовленню зброї. Щось там такі там станки, вроді би, щось, щось типу того.
М.
Я-я-я-я. Андрій, якось веселіше. Веселіше, а то сумно якось. Глядачі будуть дивитися, нас просто захочуть.
Яка, яка гра, яка гра, так, такий настрій.
Ну, тут не поспориш, але тут треба підтримувати завжди хороший гумор.
T O C to entry team. Suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
Завжди, завжди підтримувати треба хороший настрій в цій грі.
Move in, remember your R O E, and secure the area.
Ей, ти, бля.
Давай, в принципі, робимо, як і тоді. А як він, ну, як ти його поклав? Ти в голову попав?
Ха!
Ну, ти, звісно, даєш.
Давай я в гараж заходжу.
А не чисто.
L S P D!
<laughs> Чесно кажучи, я щось зроблю. Зачекай, вважай.
Get down and don't move!
Є, є, кімната, прямо по курсу.
Бля.
Don't move!
Другий поверх, другий поверх.
Police, hands up! Hands up! You're gonna get the
Чекай,
Двоє, двоє, в мене,
police!
тут лише.
двоє, в мене двоє.
Don't move!
Андрій, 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 Андрій.
Шумова, шумова.
Давай. Ще одна.
Put your hands up now!
Другий поверх, вважай. Проходь вперед, проходь вперед, я другий поверх дивлюсь. Ти втік? Бля, він втік.
Police!
На нах.
Drop the gun! Don't make me shoot! Hands up right now! Put your hands up! Drop the gun!
Element, this is TOC.
Андрій, Андрій!
Excellent work. Don't stop now.
Андрій!
Шо, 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 шо?
А, <laughs> я думав, він зараз по мені стріляти буде. І в мене якраз патрони закінчились, йо-моє.
Stay quiet. Got him.
Короче, дід ліг.
Leave.
Я обосрався, бля, я просто обосрався.
Element, this is TOC. Trailers incoming. TOC to entry team.
Я вже думав, все, кінець.
Trailers notified.
Нема нікого.
Ух.
Що, другий поверх?
Чекай. А, все добре. Т- Цивільно пов'язав, так?
Так.
Так, другий поверх. Прям по курсу. Світошумова.
Та не треба.
А, все. Ай, ладно.
L S P D, hands up! Police, don't move!
Давай я перевірю сусідні кімнати. Чисто.
Ей, блядь.
Так, пістолет тут.
Там балкон треба подивитися.
Пістолет тут. Там балкон немає. Нічого цікавого немає.
Entry team, this is TOC. Trailers ready.
Так, передаю про гроші.
Element to TOC.
Передав.
TOC to element.
Yep, got it bagged.
Secure the area and we'll send forensics in.
Put your hands up and get down!
Опа, мене, мене.
L S P D, get, get down! I won't arms out! Police, get down! L S P D, don't move!
Бабку пропустив.
Don't mess with the cuffs.
Я просто відволікся на другий поверх, е, точніше на, на дах.
Бля, там чуть би не здихає, вона чуть би не здихає.
They're buckled up and good to go.
Блядь, вона
Я мав його пов'язати.
TOC reporting.
Entry team to TOC.
задихає, чуть би не здихає.
Notifying
Хто
One in
trailers.
здихає?
custody.
Та бабка.
Та не може бути. Все? Ти там все перевірив? Зачекай.
Та. Там бабка чуть би не здохла.
Де там така бабка? Та ні, вона жива, здорова, що ти подивишся? Жива, здорова, гонорова. Так, і все, нам остається другий поверх. Потім щось перевіримо, чи більш доки всі попаковані. Ти де є? До речі, о, бля, я не включив твої бодікамери. Йдем, е, йдем на дах. Йдем на дах.
Вже я на даху.
Конечно, too tight, братан, конечно, too tight. Якби ти не брав каки в руки, все би було добре. Все було гаразд.
Що, на даху нічого нема?
Ну тут ще можуть бути. Ми ще не навели порядок в хаусі. О, тут нам треба передати працівники.
Опа.
Weapon secure.
T O C to element.
Get down now!
Secure it and keep going.
А щось не все? А щось не все? А ну, е, планшет передивись.
Samsung, навести порядок в хаосі.
Угу. Ще хтось остався. І мені здається, скоріш за все, останній хтось остався на дворі.
Hands up high!
На дворі?
Угу. Ну, скоріш за все. Бо хату, ну, ви, в принципі, повністю оглянули, то невелика локація.
Надо йду на двір.
Гараж в мене чисто. Цікаво. Хто такий ще один остався?
Бля, тут всі двері повідкривані.
Ти через гараж заходив. Через гараж заходив. А! Через гараж заходив, так?
Та-та-та-та.
Чисто? Чисто, добре, я ще огляну тут.
Put your hands up and get on the ground!
Опа. Походу мене.
Get down and put your hands up!
У мене нікого нема.
Та, вроді би мене.
L S P D!
Нічого всередині?
Я ще чув, хтось говорив, вроді би як. Опа! У-у-у, Андрій, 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 Андрій.
Get down and don't move! L S P D, don't move!
Затащив.
О, в тебе.
Ото того, що ти тоді попереднього разу положив, нейтралізував.
Ні, я тоді бабку якусь йобнув.
Entry team, this is T O C. Trailers en route. T O C here. Good job, everyone.
Все.
Roll in.
Все, вроді би. А, все, S. Це S. Це S ранг. Якщо зараз мінус дасть за, ці, за це, це взагалі було би чітко. S ранг.
Не.
S ранг. S ранг. Come on. Вообще чітко.
Ай, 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 моє око.
Come on, mate.
Ура!
Come on, mate. We do this fucking shit.
І що нам дало за це? Відкрили дань уважання. Е, уваження. А, татуїровка відкрилась, до речі.
Please call switchboard. Sergeant Hoffman, please call switchboard.
Нове татуювання.
Що за татушка?
А там вона така, знаєш, непогана. Ну да, прикольна така.
Татушки.
Але мені більш краще клятва. Все-таки от клятва для мене от саме, саме найкраще. Просто виглядає.
А, реально.
Ну все, більш такого з одежки там нічого не відкрили.
Шоломи? Шолом відкрився.
Та, який?
А, ні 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 ні. Ні ні ні, він був.
Був? Добре. Ну і що? На цьому все? Пройшли та й годі, показали свій майстер-клас.
На тому все.
<laughs> З другої, з другої цей, з другого разу.
У
З другої спроби, а?
Лошари, лошари.
Ой-ой-ой. Добре. Виключи, будь ласка, фонарик, ви, ви сліпите мене.
What do you think of the new cooperation agreement with Coast?
Е, будемо прощатися.
I'm not impressed. I mean, it's not like we don't have enough to do in this city.
Прощатися з нашими глядачами. Така в нас серія получилася.
Now we gotta watch the fucking water, too.
Exactly.
Так що переглядайте, ставте лайки, коментуйте відео, діліться з друзями.
I don't see them stepping up to help us out on the streets.
І до нових зустрічей.
Па-па.
Пока-пока.
Па-па.